Перед вами шикарніша соляна солотвинська лампа. Бачите, регулятор, дімер, що робить. Може виключити, можна включити. Солотвинська лампа вагою 5,1 кг і висотою, вже забув, поки ото казав, скільки там, оце, бачите, лампа 5 і 5,21. А оце всередині отвір для циркуляції повітря. Ось, бачите? Ну, що саме цікаве, цій лампі, мабуть, я так здається, що тут теж можна зробити для циркуляції повітря, пробити дірочку, але я не знаю. Ну, не знаю, ну, вона так цікава, ну, вигляд такий має, дуже цікавий, така, загадковий. Ну, це шикарно. Тут і порода є, і біла частина. Ну, класна лампа. Захист проти бронхолегеневих захворювань. Повна інформація на сайті.